Михайло Мудрик, да, що можу сказати за тебе? Ну, дійсно, покарання зараз. Це такий час для тебе, може, і важкий. Зараз тебе там не визивають до збірної України. Ну, нічого, таке буває у хокеїстів, коли їх за щось карають, і вони там сидять чи 2, чи 5 хвилин. Ну, ти бачиш, як вони потім на поле вискакують. Так же і за тебе. Я думаю, що коли ти вийдеш, а футбол і ти це, ну, це одне. Зараз для любого футбольного вболівальника це нерозривно зв'язано. Ти вийдеш, і всі побачать, що ти набагато краще, чим ти був раніше, і ціна зовсім інша на тебе, не 100 мільйонів, а там бажаю, що там в два рази вона підійметься на тебе. То, що ти зараз самий найкращий, талановитий з українських футболістів, це зрозуміло. Це ніхто не буде сперечатися з профіків. Ну, якщо тільки конкуренти, то щоб тебе подратувати, і хейтери, які там свою кар'єру ставлять на критики. А так зрозуміло, що ти кращий зараз. Ну, що можу сказати? Трохи маю проти тебе, то що, являючись лідером українського футболу, ти можеш якось принижувати інших, ображати. Лідер, навпаки, повинен підтримувати і надихати таких хлопців. Якщо вони молодші тебе, якщо вони старші, трохи надломлені, все одно для таких, як Мілевський, там ти должен бути якоюсь підтримкою, що вони можуть звернутись і хоча б там в Макдональдсі там з тобою пообідати. Тобто вони не залишаться голодними, вони не залишаться без одягу, без крову, тому що, ну, ти людина, яка маєш якісь гроші, якийсь вплив маєш, і ти являєшся і опорою футболу, лідером футболу. Тому так, ніхто там з рахунку тебе не списує. Вірю, що ти тренуєшся, вірю, що ти становишся з кожною добою краще. Так що чекаємо на твоє повернення. Все на все добре, до слідучої зустрічі.